Всім привіт! Сьогодні у нас тренування, яке стане справжнім порятунком при болях у спині. Я не рекомендую займатися в гострій стадії, але попередити болі абсолютно спокійно можна. Ставимо руки ось таким чином і будемо витягуватися круглою спиною. Я покажу пару разів. І потім всередину. Круглою спиною тягнемося у стелю і потім всередину. Починаємо разом ізі мною, ставимо долоні комфортно і поїхали всередину. Ще раз круглою вдих, видих і всередину добре потягнутися за рукою. Ще продовжуємо. Кругла спина, підтягуємо живіт і витягуємося.
What is left? I've been thinking about us and the things you said, how you don't feel enough to come share my
Змінюємо руки і працюємо в іншу сторону. Таз залишаємо на місці, живіт підтягуємо і скручуємося все, що вище, ніж талія. Намагаємося робити повільно, комфортно, можна навіть повільніше, ніж я. Супер. Добре, переходимо до наступної вправи. Для цього ми сідаємо ось таким чином, кут 90 градусів в колінах, і ми будемо піднімати тільки коліно і витягуватися по діагоналі вперед. Підйом коліна. І добре-добре витягуємося, тягнемося максимально вперед, наскільки тільки виходить. Знову ж таки, рухаємося повільно, судом не має бути. І добре дихаємо. Видих, вдих. Змінюємо інша нога. Руку обов'язково випрямляємо, так, щоб прям від лопатки ми добре потягнулися і відчули, як розтягуються м'язи і на попереку. Супер. Перекладаємося і лягаємо вниз, п'ятки на трошечки ширше, ніж бедра. І ми будемо підкручувати таз, при цьому поперек добре притискається до підлоги. Підкручуємо, наче на себе закручуємо і повертаємо назад. Ще декілька разів. Відчувай, як кожного разу ти піднімаєшся трошечки вище, а коли опускаєшся, то ти наче намагаєшся відкладати таз трошечки далі сідниці, ніж вони були до цього. Ми по одному хребцю піднімаємо від підлоги і по одному хребцю вкладаємо назад. Не усі разом, а поступово. В місцях, де в нас є такі різкі рухи, ми намагаємося робити повільніше. Підтягуємо ногу до себе, комфортно розтягуємо зону на сідниці трошечки зверху, місце виходу нерву. І інша нога, добре підтягнули до себе, розслабилися. Дві руки в сторони, одну ногу закручуємо за іншу. Можеш спробувати зробити так, як я, або менше. Добре. І розслабляємося, намагаємося лежати, витягуємо поперек, розслабляємо місця, які в нас затиснуло, і відвернутися від колін в іншу сторону. Змінюємо інша нога, скрутилися і відвернулися в іншу сторону від колін. Супер! Тепер руки повертаємо назад, одну ногу п'ятку ставимо між пальцями, між великим і наступним, і будемо просто рухатися в одну, в іншу сторону. Розблокуємо все, що в нас затисло. Декілька разів одна нога зверху, змінюємо інша нога. Темп обирай комфортний для себе, краще зробити менше, але без ніяких різких рухів. Супер. І наша остання вправа, майже передостання, це ми підіймаємося, лікоть стоїть точно під плечем і розкриваємо ноги п'яти разом. І намагаємося як можна ширше, якомога ширше зробити відстань між колінами. Інша сторона, лікоть під плечем, розкриваємося, можливо, і такий, і такий варіант. І піднімаємося, і утримуємо таке положення буквально 10 секунд. Супер. І наша остання вправа, вона буде більш розслабляюча, але дуже важливо зробити її дуже-дуже легенько. Ми будемо від себе на вдих відправляти таз і на вдих підкручувати на себе, підтягуючи м'язи тазового дна. На вдих. Трошечки, наче прогинаємося, відкриваємося і на видих підтягуємо все, що в нас внизу живота, і поперек придавлюємо, притискаємо до підлоги. А саме цю вправу ви можете робити протягом хоч 5 хвилин, ви відчуєте, наскільки сильно розслабляється поперек, дуже рекомендую. А взагалі-то рекомендую заняття в нашому додатку в Аубаді. Є програма «Здорова спина». Запрошую усіх, ви повірте, життя без болю в спині можливе. Молодці!